Добрий день. Сьогодні я хочу показати, як створити практичну роботу для п'ятого класу в Scratch з телефончику. То ми заходимо в інформатику, знаходимо наше останнє завданнячко, натискаємо інструкції, знаходимо наше завдання. Воно знаходиться за посиланням, я його зробила. То ми відкриваємо саме це посилання. Спочатку подивимось, як воно потрібно, як воно має виглядати. Зараз воно завантажиться. Так, ми натискаємо на прапорець. Курча нам каже, введіть перший доданок. Пишемо, наприклад, два, натискаємо галочку. Воно каже нам, введіть значення суми. То значення суми два плюс два буде чотири. Вводимо чотири, натискаємо синю галочку, і воно нам знаходить другий доданок. Оце все завданнячко, що треба нам зробити в Scratch. То, по-перше, щоб працювати нам з телефончику, дивіться, ми спочатку повинні зареєструватися. Для того, щоб зареєструватися, на блакитній стрічці зверху у нас є кнопочка «Приєднатись». То ми її натискаємо. І зверху у нас там, де написано ім'я користувача, ми пишемо англійськими літерами своє ім'я та прізвище, а між ними ми пишемо нижній пробіл. І так, записали. Далі нам потрібно створити пароль. Створюємо пароль. Так, ми його створили і знизу теж такий же самий ввели. Далі я не буду натискати, тому що я вже тут зареєстрована, я тільки вам розказую. Далі нам потрібно буде придумати, вірніше, нам потрібно буде обрати країну. Так, там буде, ви коли натискаєте на країну, там буде перечень всіх країн, ви обираєте Ukraine. Далі ви натискаєте кнопочку «Далі». У вас виходить віконечко, вам потрібно буде ввести місяць та дату народження. Далі вам буде потрібно обрати стать, і далі вам треба буде в кінці ввести електронну адресу вашої пошти. Потім ви переходите в свою пошту, знаходите лист від Scratch, треба буде підтвердити ваш аккаунт в Scratch, ви там натискаєте кнопочку, і все, і ви можете користуватися всім Scratch. І ваші тоді проєкти будуть зберігатися, і ви можете ділитися своїми посиланнями зі мною. І так, почнемо. Для того, щоб створити Scratch, я заходжу, натискаю кнопочку Scratch, натискаю «Приєднатись», натискаю, вірніше, ідеї. Так, мені потрібно, потрібно увійти спочатку, я натискаю «Увійти». У мене вже запам'яталось, я вже зареєструвалась, натискаю «Увійти». Ось я ввійшла в Scratch. Тепер мені потрібно розпочати. Ось так кнопочка знизу буде «Спробуйте це». Я натискаю на неї. І я заходжу в Scratch. Ось він, створення проєкту.
Так, є. Дивіться. Для того, щоб рухати тут в Scratch, тут все те ж саме, що і на комп'ютері, то потрібно, щоб його ним керувати, то зверху ми керуємо, ось тут, тут є у нас стрічка голубенька зверху. Ми на неї водимо туди-сюди, і вона рухається. Зверху воно буде рухатися. Ось, якщо ми тут просто будемо зверху та знизу рухати. Так, так, по-перше. Нам, по-перше, потрібно обрати тло. У нас тут якась природа і курча. То знизу у нас є кнопочка в лівому, в правому куточку. Ми на неї натискаємо і обираємо поза приміщенням. Ось воно, Blue Sky, натиснули. Ось у нас вже тло є. Далі нам потрібно обрати курча. Тобто ми тоді спрайта котика обираємо, натискуючи на корзину, і обираємо спрайт курча. Ось тут обираємо тварини і шукаємо наше курча. Ось він. Так, є. Зараз він з'явиться. Угу, ось він. <clears throat> Ми можемо його трошки а, збільшити. Ось тут у нас знизу є розмір. І ми можемо спрайту надати ім'я. Ось, дивимось. Так. Ми можемо назвати його просто курча. Так, є. Далі. А, якщо ми натискаємо тут на очко, ось тут, бачите, то він у нас зникає. Якщо ось тут натискаємо, то він у нас з'являється. Ми можемо поміняти його розмір. Натискаємо і міняємо його розмір. Ну, наприклад, сто п'ятдесят. Ось бачите? І він став трішки більшим. Так. І ось можемо ще більше звеличити його. двісті, хай буде так. Збільшили. Ось він стає у нас таким. Отак. Я думаю, що це буде добре. Тепер, <clears throat> завжди наш проєкт ми починаємо з того, що ми натискаємо на події, обираємо прапорець, ми трішки затиснули його і перетягуємо в робоче поле. Далі, для того, щоб у нас з'явилися наші доданки на тлі, то потрібно нам в команді керування змінних, нам треба створити змінну. Змінну додаємо таким чином. Ось тут у нас віконечко «Створити змінну», натискаємо на нього, і потрібно нам перший доданок, другий доданок та сума. І вводимо. Пишемо перший доданок. Перший доданок. Є. Знизу кнопочка «Гаразд». Так. Бачите, ось стає галочка біля нього. Далі ми створюємо другий доданок.
Доданок. Натискаємо кнопочку «Гаразд». Так, ось він з'явився. І нам потрібно ще ввести сума. Так, є. Натискаємо «Гаразд». Є. Ось наші змінні є. Тепер, для того, щоб вони у нас з'явилися на тлі, то нам потрібно обрати команду «Надати». Ось вона. Надати. Надати і значення. Раз. Потім нам потрібно її ще раз. І потрібно ще разочок. Призначення. І ось тут, ось так, на голубій стрічці ми рухаємо. І ось тут, там зверху, там, де написано «Надати другий доданок», натиснули, і виходить нам тут наш перелік. Ми обираємо перший доданок. Обрали. Переходимо нижче. Тут у нас буде написано «Надати другий доданок», то ми так і залишаємо, тому що нам потрібно, щоб у нас з'явився другий доданок. І далі ми натискаємо там, де останнє, там, де другий доданок, то ми обираємо «Сума». Ось воно. Воно у нас з'являється на робочому полі. Є. Далі ми переходимо до наступної частини проєкту. Таким же ж чином ми заходимо в події, обираємо прапорець. Далі обираємо команду «Говорити», заходимо у вигляд, трішки затиснули, так, додали. Тепер там, де написано у нас «Привіт», то ми пишемо «Привіт» ми залишаємо. Привіт є. Так, привіт. Далі ми прописуємо «Я допоможу», я допоможу тобі розв'язати рівняння. Рівняння. Так, є. Так. Дві секунди ми залишаємо. Далі ми додаємо команду «Запитати». Для цього ми заходимо в датчики, знаходимо «Запитати», трішки затиснули і додаємо до наших цеглинок. Далі, там, де у нас стає питання, як вас звати, то ми вводимо фразу «Введіть перший доданок». Так, прописуємо «Введіть перший доданок». Є. Залишаємо. Обираємо наступну цеглинку, заходимо в керування, пробачте, в змінні, обираємо команду, команду надати, надати перший, надати доданок. Так, є. І ось тут, там, де у нас написано другий доданок, то тут ми обираємо перший доданок. І там, де у нас значення, ми сюди будемо вставляти датчик з командою відповідь. Так, ось воно. Ми її сюди ось так вводимо, там, де значення є. А тепер наступне, ми заходимо в датчики, обираємо команду «Запитати», знову ж таки приєднуємо цеглинку до «Надати». І тут ми вже прописуємо «Введіть значення суми». Введіть значення суми. Так, і чекати. Залишаємо так. Переходимо до наступної цеглинки, заходимо в змінні. Знову таки обираємо «Надати», і там, де значення у нас, так? Переходимо до неї. І тут у нас стоїть другий доданок, то ми так і залишаємо. А там, де у нас віконечко значення, то ми заходимо в оператори, обираємо команду з мінусом, тому що нам треба, щоб воно порахувало. Беремо ось цю цеглиночку. Так, рухаємо стрічку і вводимо там, де у нас стоїть значення нуль, туди ставимо цю цеглинку. Так. Ось тут ми рухаємо знизу, тут у нас стрічка є сіренька, ми рухаємо. І тут у перше віконечко нам треба зайти, для цього спочатку нам треба знайти цеглинку в змінних сума. Ми її беремо, перетягуємо, і нам ще потрібно цеглинка перший доданок. Ми теж її сюди перетягуємо. Так. І у перше віконечко ми ставимо сума. Так, не хочу. Буде так. І перший доданок у друге віконечко. Так. А тепер ми сюди. Так, давай. Це віконечко вставили. Так, тепер воно нам буде рахувати. І ми закінчуємо наш код, ми закінчуємо командою «Говорити». Заходимо у вигляд, обираємо команду «Говорити», з'єднуємо сюди. Так.
Так, ось так з'єднали. Сюди ми вставляємо оператор там, де у нас є випадковий від одинички до десяти, ось цю цеглинку беремо і вставляємо її там, де написано слово «привіт». Вставляємо, ось так вставили. Так. І там, де у нас перше значення, то туди ми вставляємо, пишемо, прописуємо другий доданок дорівнює. Так. Так, не цю цеглиночку взяла, бачите? Так, ми вибираємо ось це, з'єднати яблуко банан. Так, вставляємо. Там, де яблуко, ми прописуємо другий доданок дорівнює. Другий доданок дорівнює. Так, є. А там, де друге поле, там, де написано банан, туди нам потрібно вставити значення другий доданок. Заходимо в змінні, обираємо другий доданок, так, і вставляємо на місце банана. Так, і дві, дві секунди у нас залишаються. Так, все. Тепер нам потрібно перевірити, все ми правильно зробили. Бачите, ось всі цеглинки у нас зібрані. Тепер ми перевіряємо, вірно ми все зробили чи ні. Для цього нам потрібно натиснути на прапорець. Ось курча нам каже: привіт, я допоможу тобі е, знайти доданок. Введіть перший доданок. Вводимо п'ять, натискаємо галочку, введіть значення суми десять, натискаємо галочку, і другий доданок дорівнює п'ять. Ось ми все вірно зробили. А тепер, щоб ви поділились зі мною вашим проєктом, то вам потрібно спочатку назвати ваш проєкт. Ось тут біля помаранчевої кнопочки у вас є голубенька така кнопочка. Ви її натискаєте, вона стає активною, і тут називаєте свій проєкт рівняння. Так, рівняння. Так. Далі натискаєте кнопочку помаранчеву «Поділитись». Знизу у вас з'являється кнопочка Copy Link, синя, ви на неї натискаєте. Далі, ось тут зверху воно буде Copy Link знову, ви на неї натиснули. Ви заходите далі в Classroom.
Ви знаходите ваше певне завданнячко, яке я задала. Ну, я не буду сюди прикріпляти, тому що я не зможу. Я покажу, як я прикріпляю до іншого завданнячка. Наприклад, сюди. Знаходите завдання, куди вам потрібно прикріпити. Так, ось тут потягнули за стрілочку, тут буде «Добавить роботу». Ви натискаєте «Вставить ссылку», натиснули пальчиком, воно буде, з'являється віконечко «Вставить». Ваше посилання, ваше посилання з'явилось, і тут знизу буде кнопочка «Добавити». Ви на неї натискаєте, і зараз вона завантажиться. Ось вона, ось ваше посилання. Потім ви натискаєте кнопочку «Здать», і я вже побачу вашу роботу і перевірю. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то пишіть чи дзвоніть. Все, дякую за увагу, за увагу. До побачення.